Доброго дня, мої дорогі! Сьогодні подивимося розклад про те, що вас чекає, що на порозі. Тобто теперішнє майбутнє, дивимося, що зараз відбувається. А зараз нічого не відбувається. Четвірочка мечів в нас випала. А ви в очікуванні чогось або когось, якихось змін. Хтось, можливо, працює над ними, хтось не працює. Тут суть в тому, що навіть якщо ви працюєте над якимись змінами, то вони не швидко появляються в вашому житті. Все стабільно, і це, ця стабільність це не означає, що це та стабільність, яку би ви хотіли. Тобто тут хотілося б чогось іншого, але і немає якогось сильного опору тому, що зараз відбувається. Взагалі, в більш таких переможних позиціях карти показують, що в минулому ви себе більше сприймали, так більше ваше життя таким було, ніби мальовничішим. Але це, або це ваші думки, але от в швидкому майбутньому знову будуть якісь переговори з кимось, компанії людей, чи це просто ви з кимось здружитеся, когось зустрінете нового. Може появитися чи новий партнер, чи подруга, чи просто з тими, кого ви вже знаєте, ви будете частіше зустрічатися і більше будете вже войовничі в своєму житті, більше будете мати такого поля для своїх дій. А зараз це якийсь такий момент показує двоякий. Ну і показує парочкою також двох людей, які є або одної стихії, або що, ну не те, щоб закохані, а як сімейна пара. Це може бути хтось, з ким ви зараз відвернуті, а мали бути сімейною парою. Або що щось не виходить, ну, от, або живете в різних місцях, або що щось не виходить бути цією сімейною парою. Навіть якщо це будувалося, навіть якщо в це вкладалися зусилля, то чомусь зараз відвернуті. Можливо, посварилися з кимось, а можливо, є якийсь грішок за кимось. Тому що тут ніби чоловік більше дивиться в майбутнє, ви ще ніби озираєтеся в минуле, і між вами показує щось, якесь нове починання, яке зависло, застрягло. Одним словом, в когось це навіть дитина може бути. Можливо, дитину маєте, а спілкуєтеся слабо. Тобто, що сім'ї немає, а дитина ця є. Або сім'я, що розвалилася, дитина є. Або це нове починання, це може бути стосунки ваші, в яких планувалося зрощувати щось нове. Така тут людина прийшла. А взагалі ви в таких енергіях, що тільки б дати вам волю, то ви будете діяти. Ви не така людина, яка буде сидіти, чекати там від когось іншого допомоги, підказок. Ні, ви тут просто з якимись обставинами час від часу буваєте скована, але все це проходить. Вже в майбутньому швидкому ми цього не бачимо. Добренько. Що покажуть карти на рахунок теперішнього, що повинна знати людина, яка дивиться цей розклад? Що її оточує?
Вас тут оточують можливості фінансові, швидкі причому, можливо, якийсь проект, який ви починали, вийде вам запустити, можливо, це робота, яку ви врешті знайдете, або та, на якій ви зараз є, буде приносити більше, можливо, фінансів, можливо, більше радості, можливо, на якусь посаду таку перейдете, що самі зміните це. Але це йде по швидкій такій карті. Це якщо відбудеться, то воно вже відбувається, або відбулося щойно, або відбудеться зовсім швидко. Тобто це не щось таке, на що потрібно чекати. І це щось, що в минулому хотіли. Показує, що це буде з фінансами зв'язано. Далі біля вас є вибір між двох королів. Один, який в минулому залишився, він... Ну, це, це не те, що вибір між двох чоловіків, а це може бути, що той чоловік, який в минулому залишився, ну, для вас або по цій ситуації, тобто, що ви щитуєте його в минулому своєму, то він об'являється, але в іншій ролі. І він вам, це або він вам цей вибір дасть, щоб ви зробили, або ви розумієте, що у вас буде вибір з двох чоловіків, що це ще повернеться. У вас може бути або таке перечуття, або він вже якось проявляється собі час від часу і так, і так далі. Але тут є точно два чоловіки, один колишній, а один не колишній, які до вас приглядаються. Може, ви не зовсім це помічаєте, ну, може, від одного з них помічаєте, від іншого ні. Тому що в вашій енергетиці ви не сприймаєте, ну, колишнього це ви точно не сприймаєте нормально, тому що тут він взагалі нас падає з картою розбитої вежі. Це така історія, ніби скандальна, бурхлива, яка залишилася в минулому, і тут навіть от взагалі от по ваших емоціях, то наче ви чути про нього не хочете. І тим більше щось відновлювати, тим більше якісь дії робити в його сторону ви вже не хочете. Хоча могли чекати його дій в житті. А тут жезловий нам виходить король, який, можливо, на теперішній момент щось з вами будує. Можливо, зустрічі були, можливо, так живе недалеко від вас, вас бачить. Якщо це на роботі, то, можливо, там з вами якось пересікається. Ну, але по колісниці ви бачитеся. Тобто він приїжджає в ті самі місця, що й ви. Тобто там є якийсь рух обидвох цих людей. Тобто і вас, і його. Може бути так. Може бути, що по інтернету спілкуєтесь. Тобто є робота над відносинами. Це не обов'язково, що це відносини обов'язково любовного характеру, але це цеглинка за цеглинкою якісь відносини, які от вже тривають якийсь час. В когось це будуть тижні, місяці, а в когось і роки. Тут можуть і на роботі люди разом бути, тут в кожного різна ситуація. Тут явно хтось собі сподобав вас. Ой, перевернула колоду. Тут такий чоловік може бути, що не хотів би марно над чимось працювати, що якщо він до когось і звикає, навіть якщо це ваш друг, а не якийсь майбутній або потенційний коханець, то це людина, яка з добрим серцем і з доброю совістю в щось вкладається. Тобто не треба чекати від цієї людини якихось пасток чи того, що вона вас якось підведе.
Тут людина, яка так емоційно може проявлятися, навіть якщо напряму вам не говорить якихось емоцій, чи то, що відчуває, то все одно ця людина є така досить душевна, можна сказати. От в кого це друг, то класно, що він такий є. Ну, в когось навіть може програтися, що це син, і що дуже така душевність проявляється. От у вас, от коли є взаємодія з цією дитиною, якщо це дитина, ну там, чи дорослий син, то таке. Але це людина, яка явно вам не несе ніякої загрози, там ніяк вас не підставить і так далі. Ну, в більшості, звичайно, розклад загальний, я не можу стверджувати, що це про кожного. Ви інтуїтивно самі відчуваєте, чи це про вас, чи це не про вас. Давайте коротенько дивимося, що ви ще повинні знати в близькому майбутньому, можливо, до чогось підготувати себе, що покаже, який настрой у вас. Дивіться, тут така ситуація, що ви маєте в близькому майбутньому зробити якийсь вибір для себе, тому що якщо ви розумієте, ну або карти нам так показують, що якщо цей вибір не буде зроблений, вибір, який підкріплений діями, то ви так і залишитеся в ось цьому застої, який на початку розкладу нам виходив у вашій сигніфікації. В кожного це буде свій вибір, але тому, чомусь тут пов'язане все-таки з любов'ю. Це може бути не обов'язково любов до там, протилежної статі, це може бути любов до дитини, або любов до чогось, що в вашому житті відіграє значну роль. В когось це там, кар'єра, побудова себе і так далі. А тут явно, що у вас зараз на порядку денному ось цей вибір стоїть і трошечки вже на вас давить, щоб це не було. Можливо, це вибір в кар'єрі, можливо, ви над чимось працюєте або щось в голові мусолите постійно, але немає результату. Є якісь дії, але незначні, можливо, тому що не впевнені, що це треба от робити до кінця, тобто, щоб це не було. Ну, тут йде таке попередження, щоб ви висловлювали те, що вам подобається, те, що вам не подобається в житті, щоб не стидалися і не думали, що що хтось скаже, а просто так нормально, тактично говорити, що так, що не так, тому що ви інколи можете, тут карти як показує, що чи то засумніватися в чомусь, чи то промовчати, а навколишні можуть почати якось сумніватися в вас. От таке тут попередження йде, що щоб не призвело це до якихось там, чи конфліктів, чи що, то тут можете спокійно, вільно себе проявляти, тому що ви взагалі людина, яку сприймають дуже доброю, дуже такою мудрою, тобто, що ви досягли в житті тих горизонтів, яких більшість людей не досягли, тобто, що ви не є середньостатистична жінка, ну, або чоловік, але в меншості великі чоловіки дивляться.
Ось що не хвилюватися і проявляти себе. Тому що люди собі різне думають, я не те, що там говорю, щоб ви думали за думку цих людей і так далі, але щоб якщо це стосується там кар'єри і вашого такого добробуту напряму, то щоб це ніяку злу роль не зіграло. Ну, от, наприклад, там, ви шукаєте квартиру, щоб купити там, чи переселитися, і замовчуєте, замовчуєте або двозначно відповідаєте на якісь питання. Тобто вас можуть ніби туди не вибрати. Навіть якщо це десь з кимось знайомитися і так далі, то замовчуєте також якісь речі, якісь ваші плани і так далі. Я не говорю, що ви повинні бути відкритою книгою для всіх і всюди, але просто те, що для вас найважливіше, там, бачити в партнерові, то бажано йому сказати зразу. А то буває таке, що люди з дуже різними цінностями зустрічаються, і навіть одне одному не говорять, які там в них ті цінності, тому щоб не було такого ніби дисонансу. Про це нам кажуть. І тут людина, котра довгий час або з вами не спілкувалася, або були на паузі з вами, чи що. Тут може бути абсолютно будь-хто в будь-якій сфері життя. Тут просто людина, яка свідомо пішла в ці відлюдники, щоб побути з собою, щоб ні з ким не влазити ні в які стосунки, переговори і так далі. Це може бути чи ваш друг, подруга, чи хтось із батьків, чи, з, чи навіть з дитиною, можливо, своєю ви спілкуєтесь менше, хто має дорослих дітей. Чи той самий чоловік, ну, одним словом, хтось, хто довгий час замовчував свої істинні бажання, або просто хотів, якби, ну, в таку печеру, скажімо, відійти і собі подумати над своїм життям без вмішання третіх сторін. І от в даному випадку без вашого вмішання також, то ця людина появиться в вашому майбутньому з якимись новинами. Ці новини будуть по правосуддю тими, які ви хотіли би чути. Якщо це буде налагоджування відносин, якщо у вас були погані стосунки, то це буде по правосуддю вже врівноважено. Якщо це не про налагодження відносин, а просто що ви не спілкувалися з якихось інших причин, то в будь-якому випадку та людина може говорити про щось таке, що наче вона обманулася, що вона не потребувала цього віддалення і так далі. І все буде в тому плані нормально. Хоча в минулому тут показує, що з цією людиною таке в більшості програється, що були не те щоби конфлікти, але якісь такі відносини натягнуті. Це, це не конфліктні, це не те, що скандальні, хоча в когось може бути і так, але тут в більшості щось таке ніби, ну не зовсім розуміли одне одного люди. А мали би. Тобто двоє вірили в те, що має бути там все добре. Навіть батьківсько-дитячі стосунки можуть бути, в кожного свої. То що ж все-таки на порозі? До цього починався розклад. Що на порозі? Що або хто на порозі? Людина, яка дивиться цей розклад.
А нікого такого не показують нам на порозі, тому що дуже все двозначно. А навіть якщо є хтось, з ким чи ви спілкуєтесь, чи на кого ви сподіваєтеся, то та людина сподівається на вас. В кого тут і є якесь спілкування, де час від часу бачитеся, то це спілкування то є, то нема. Тобто воно не таке часте, яким хотілося б, щоб воно було. Але в більшості тут на порозі, ну, по суті, нікого немає, нікого нам карти не показали. А тут, що ви захищаєтеся, ви не хочете нікого на своєму порозі, по суті. Дев'ятка ще й мечів виходить. Що ж таке? Що ж таке? Показує, що ви працюєте над своїми фінансами, над своїми здобутками, щоб в кінці вийти переможцем. А ви нікого не чекаєте, ви або вже втомились, тут так показують, або що, ну, в кожного різна причина, але знову у нас виходять карти вашої сигніфікації з самого початку, там, де був не те, щоб застій, а просто спокій, зупинка. Зупинка не тому, що там хтось невдаха, а зупинка тому, що так хочеться. Ну, щось не склалося, можливо, так, як ох, випав як нам король. Ну, все-таки в когось на порозі король. Але це в меншості, тому що скільки карт не витягували, його не було, а як почали за це говорити, то все-таки випав. Ну, бачите, хтось, значить, з вас дивиться, хто чекає короля, то він прийде на порозі. Цей король жезловий. Він в нас сьогодні вже випадав один раз, і єдиний король, який в нас... А ні, два в нас випадало, жезловий і земляний. Але в будь-якому випадку цей король, він буде з вами або згадувати якесь минуле, або минулу вашу розмову, може навіть і недавнішню розмову, в когось це буде також розмова про фінанси, або про роботу, щось таке, ну, може бути зв'язане з чимось, що от хтось над чимось працює, такі розмови. Буде з вами про таке говорити. Король, з яким, от, дивіться, <laughs> ще той самий вийшов, що я казала, що два їх виходили, два знову вийшов. Ну, тут або стихії землі, вогню може бути, але абсолютно не обов'язково сімейна людина, або така людина, ну, вогняна по своєму характеру, по своїй суті, то появляться ці люди. В когось буде що й два королі. Дві, два чоловіка появляться. Один із них – це той, з яким було дуже болюче минуле. От навіть якщо сам процес стосунків він не був болючим, то їх завершення було дуже болючим, не таке, як очікувалося. Що навіть от в процесі там, спілкування чи стосунків з тим чоловіком, ви навіть подумати не могли, що одного разу ви будете так журитися за нього. Що це не є та людина, за яку так прям журитися потрібно. Але на порозі вони обидва. Ну, давайте їх двох і подивимося, що від них чекати. Бо один там точно прийде з розмовою про щось, про що ви вже говорили з ним. А інший. Нас багато. Подивлюся на дві групки людей.
Дивимось на те, що болюче було. Оцей, з яким було все болюче, він або відчуває, або знає, що ви без нього сильна, що ви така розкута, смілива. Він може навіть відчувати. От може бути, знаєте як, що ви вже про нього не думаєте, він вам тепер вже нафіг не здався ніде, і він це сильно відчуває. І він навіть думає, от горить навіть тим, щоб робити якісь вчинки. А в нього могло і інтимне бажання проснутися. Він про вас знов раптом почав мріяти. Він не розуміє, що це таке. Тобто тут в нього є розуміння, що в нього сили от стримуватися якби нема, що він хотів би якось підживитися вашою енергією, але відчуває або так знає, хтось йому може сказав, що от цього вже не вийде зробити, тому що ваша енергія вже інвестується або в інші стосунки, або в якісь інші задуми, плани, в реалізацію себе. Ну, щоб це не було, ця енергія більше не там, не з ним. І він це може відчувати, і від цього сильно включається. Це про того короля, з яким минуле було болюче. Такий момент якийсь болючий, неприємний. А тут ще інший є. З чим він з'явиться? З чим він з'явиться? Маг, колесо фортуни. Людина, яка буде діяти в ваше життя, а це може бути як друг, так і якийсь соратник у вашому житті. В будь-якому випадку це людина, яка вас любить. Не обов'язково, що це кохання. Це може бути від друга, від брата, від тата і так далі. Це може бути така е, рідна любов. Е, якби не, не обов'язково, що це кохання. Але це постійна людина. За своїм характером вона постійна. Це вже виходить цей чоловік також сьогодні і також з такою характеристикою. Тому карти нам чітко сьогодні показують. І ця зустріч з цим чоловіком, ну, чи зустріч, чи от якийсь етап життя, він дуже-дуже доленосний. Тобто без цієї людини ваше життя, воно було би, ну, скажімо, більш сірим. Що ця людина була послана дійсно Богом для якогось досвіду, для щастя, для того, щоб в себе повірити, для того, щоб відновитися, в кого таке було, що потребували якогось відновлення певного. Можливо, після стресу з цим попереднім. Хто знає, що це. Кожного своє. Явно людина, яка позитивно впливає в ваше життя. Якщо такого чоловіка немає, то така, такий чоловік буде. Можливо, з ним не спілкувалися якийсь час. А можливо, вже навпаки довго спілкуєтесь, бо по карті помітності щось відбувається з ним довго і позитивно. Тобто, що він вас з якихось таких станів якби виводить. Імператор тут виходить. Чоловік, до речі, вредний. Це може бути, це що класна характеристика, але він все одно вредний, такий цілеспрямований. Свого доб'ється, своє в житті не пропустить. В даному випадку вас він не хоче з поля зору випускати. Або не захоче, хто ще його не зустрів. Добре. І яка порада для людини, яка дивиться розклад? Яка порада? Що робити з тим, з яким болюче минуле було? Якщо об'явиться, що робити?
Ну, тут у вас буде вибір, тут у вас буде сила, ви не розгубитесь. Тут не буде таке, що він об'явився у ваше життя, а ви така зразу розмазня і не знаєте, що сказати, і плачете, і вибачаєте йому, і там з ним плануєте майбутнє. Ні, тут вам так доля дасть такий шанс, що ви зможете, ну не те, щоб відігратися, але ну, в якійсь мірі помінятися з ним місцями, ну, типу, щось таке станеться. Такий точно у вас буде шанс в житті. В нього життя постійно буде якось завертати до вас. От щось виходить завдяки вам, щось не виходить через те, що якось з вами не так повівся. Одним словом, тут його вищі сили не лишать в спокої, поки не буде ось цієї, цього такого, цієї рівноваги. Так, і дивимося з тим, що з добрими такими характерами, енергіями. Ну, а це що з добрими, з доброю енергією, ну тут все одно він буде хотіти від вас якогось вибору. Знову виходить вибір, щоб ви полишили щось позаду, якусь свою або ідею, або те, в чому от у вас розбіжності. От в спілкуванні, в розмові могли бути якісь трошки розбіжності, або, в принципі, у вас загалом розбіжності є певні в характері, або що вибір між двома чоловіками, в когось буде ревнощі до дитини, якщо у вас є дитина маленька, і з чоловіком цим будете зустрічатися. Одним словом, щоб ви тут розібралися, що вам дійсно треба, куди ви дійсно рухаєтеся, тобто, що ваш орієнтир в житті є. Тому що тут чоловік хотів би повної уваги до себе. Тут він двох чоловіків, там, якщо ще з попереднього шлюбу, наприклад, щось тягнеться, або навіть там, чоловік, з яким об'єднують тільки якісь документи, або якась власність спільна, або це якийсь друг, то він тут більше до такого не схиляється. Щоб таке було, тут чоловік, який захоче, щоб ви були біля нього, і тоді він вкладається, і якось все добре тоді. Але від вас вимагається такий серйозний, до речі, вибір у вашому житті. Може, переселитися потрібно буде, може змінити якось свій побут і залишити якусь звичку і так далі. І це треба буде робити досить швидко, одразу після того, як ви його зустрінете, якщо ще не зустріли. А для тих, хто зустрів і розуміє, про кого чоловіка я говорю, то пошвидше робіть цей вибір, будьте більш такою конкретною на рахунок цього, тому що він цього чекає. Така ситуація. Можливо, це вибір на рахунок дитини або чогось нового, або щоб ви в нове пішли з ним, і щоб своє минуле полишили не тільки на словах, а й емоційно, в кого це програється з минулим. Але в більшості тут буде просто вибір. Щось він вам або пропонує, або запропонує, і вам потрібно буде зробити чіткий вибір. Або в цю сторону того, що він там вам говорить, або в іншу, але не тримати його в невизначеності, тому що цю невизначеність людина може сприймати як, як небажання з ним бути, як якусь таку токсичність ніби.
А що з ним чекає, з цим чоловіком? Бо наміри поки що гарні, але наміри часто міняються у людей. Що з ним чекає в людину? Дивіться, мішає, вже зразу така гарна карта там перевертається сама. Що з ним чекає людину? Дивіться цей розклад. Таки вийшла ця карта. Ну, не без сумнівів, тобто якісь можуть бути в нього сумніви, або були сумніви на рахунок вас, в когось буде, що ще зараз є, але це все розвіюється. Хто вже його зустрів, хто не зустрів, то це в майбутньому близькому станеться. Розвіюються ось ці сумніви, і все, все ж таки йде до веселощів, до такої повної чаші, до розуміння. Якась є така і простота в цих майбутніх відносинах, і легкість, але з іншої сторони і певна серйозність. І взагалі, що ви прийдете до цих стосунків, навіть якщо це не стосунки любовного характеру, я ж кажу, а це можуть бути будь-якого типу стосунки, що все одно ви йдете до них через побудову певного міцного фундаменту. І що ця людина залишається з вами на довгий-довгий час. В кого це друг, то вітаю, це дуже класно мати таких друзів людей, в кого це батько або син дорослий, то також вас вітаю, тому що дуже круто мати такі міцні відносини з близькими людьми, але явно це є чоловік. Ну, а в кого це кохання, то тим більше. Це класно. Це ще краще, коли можна дійсно щиро бути закоханою і бути впевненій в своєму партнерові. А по цих картах це явно людина, яка працює над відносинами, яка в них вкладається, любить працювати над відносинами, а не уникає відповідальності. Тому в будь-якому випадку чекає на вас такий чоловік, хто ще не зустрів. А хто зустрів, то сміливо можете робити кроки назустріч йому, з ким програється розклад. І все буде так ніби добре по цих картах сьогодні. А з вами буду прощатися до наступного розкладу. На все добре.